Льодовиковий період у Івано-Франківську. Принаймні так виглядають міські дороги зранку. Вуличні тротуари покриті шаром криги. Наслідки березневої негоди відчувають пішоходи. Вони нарікають, тротуари майже не посипаються. Відтак рухатися практично неможливо.
Тому що шльоп і впав, і все, і руку зламав. <laughs> Хотілося б, щоб служби якісь працювали.
Нічого не роблять, навіть дороги не засипають нічим, ні глиною, ні сіллю, щоб було легше ходити людям.
Я, наприклад, чесно кажу вам, я машин не бачив. Комунальних ні двірників, щоб посипали, нічого. Ну невже це не можна хоча б посипати? Я вважаю, що можна посипати. Де люди ноги ламають.
Ранкова ожеледиця паралізувала громадський рух. Відтак на інтенсивних ділянках доріг утворюються довжелезні затори. Водії маршруток вибиваються із графіку.
Ну та як, та як полігон. <laughs> Це ж неможливо просто вспіти. Це як би старайся, не старайся, не, не вспіваєш.
Жах, особливо на таких низьких машинах. Це просто жах. Ходова вже за цю зиму повністю розбита, хоча була міняна восени. Треба все міняти однозначно.
Дуже важко. Ніхто нічого не робить. Треба робити і все. Нема що тут говорити, тут слів немає для цих доріг.
У департаменті комунального господарства пояснюють, причина утворення вуличного льоду – перепад температури. Декілька днів тому сніжило, потім різке зниження температури і нашарування снігу замерзло. Швидко прибрати крижану корку комунальникам не під силу.
Це саме гірше ранком. Це є лід, суцільний лід, воно замерзає. Зробити щось таке при такому, при такій низькій температурі, при мінусі, зараз неможливо. Грейдер буде ходити, ходять машини, і цей грейдер йде, але він грейдер не може зрізати такі, таку мерзлоту.
В мерії запевняють, піщано-соляної суміші достатньо, аби посипати найбільш проблемні вулиці і тротуари. Усі комунальні служби задіяні на ліквідацію наслідків стихії. Їхній посилений режим роботи запроваджено до кінця тижня, поки триватиме мінусова температура. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.